Привіт, ну що, погнали? Щотижневий випуск. Щойно записав відео, зрозумів, що пам'ять на телефоні закінчилась. Полетели. Проходжу з основного, да? Найголовніше, що в житті відбувається, які зміни зараз, це те, що я проходжу програму, я би назвав це трансформація особистості. Коротше, що ми робимо? Ми докапуємося до головних причин нашої поведінки, чого ми хочемо в житті, навіщо ми цього хочемо, що ми робимо, які дії, типа, і насправді чого ми хочемо, докапуємося. Тобто я не розумію, наприклад, насправді чого я хочу. Щоб я чітко розумів, що це, да, це моє. Ну, выжить, да, окей. А далі. Вот. І підіймається. Ми піднімаємо дуже багато ситуацій з дитинства, з юності, які формували моє життя, мої цілі, моє мислення, мої дії. І зараз формують моє життя. Тобто ми шукаємо причини, які створювали тоді ще ці наслідки, які зараз є. От. І ці ситуації часто дуже емоційні, дуже болісні. Вот. І зараз, от сьогодні я відкрив буквально чергову ситуацію. Чергову ситуацію, в якій в мене піднялася агресія, злість, лють, провина, відчуття провини, в общем. І тіло таке, типу, на стресі на такому. Типа, бий. Вот. Що я зрозумів за час програми, за 2 тижні, те, що у мене базове відчуття неповноцінності, що зі мною щось не так, я не окей, і я з цього відчуття хочу довести, що зі мною все окей. Як це сформувалось відчуття? Як сформувалося це віддільно, про наслідки. Що я роблю, щоб закрити це відчуття?
Бо як сформувалось, це такі типу деталі, які не хотів би говорити на відео. Якщо комусь цікаво, то пиши, поспілкуємося окремо. Що відбувається, коли відчуття неповноцінності? Я хочу довести, що я кращий, я хочу швидких результатів, щоб відчути, що я кращий, що зі мною все добре. Тобто, в мене таке відчуття, що коли я досягаю результату, значить це норма, значить зі мною все окей. Коли я не досягаю результату, значить я відчуття неповноцінності. Результат. Які тут маркери? Маркер: я порівнюю себе з іншими. Я можу обесцінювати інших людей, щоб відчувати себе на їхньому рівні. Порівнювати себе, да, з вищим від мене, з нижчим від мене, тобто ранжирувати людей по рівнях оцих. І ну, зрівнюючи, я розумію, де я, типа, як я себе відчуваю. От. Швидкі результати. І якщо я не маю в своїй справі, наприклад, швидкого результату, ефект плато, нічого не відбувається, я досяг того, що я міг досягти, як я думаю, я розрушаю все. Типу, простіше, щоб відчувати, що я продуктивний, щоб відчувати, що я маю результат, щоб хвалити себе. Якщо немає цього росту, я розрушаю все, щоб спуститися вниз і потім швидко, типа, восстать, як жар птиця, чи хто там, коротше, із пепла. Клац. Типа, все круто. А далі йти розвиватись, да? Якби логічно. Але туди йти страшно, що всі дізнаються, що в мене є це відчуття неповноцінності. І також страх критики. От, щоб не було страху критики, я залишаюсь на цьому рівні. Критику сприймаю дуже особисто, типу. Якщо є критика, то це значить про мене, це чітко про це відчуття неповноцінності. От. Хоча люди взагалі про це не думають. Це я сам собі придумав. Така situation, в общем. Зараз половина навчання цього пройшла. Точніше, лікування, можна сказати. <laughs> І подимаються такі ситуації різні, які впливають на життя вже доросле. Вот. Що ще відбувається? Вчу іспанську, вчимо разом іспанську.
Задовбали вітри в Іспанії. Особливо, коли на закаляння ходимо щоранку. До речі, в 5:30 прокидаюсь постійно і ходимо купатися, бігаємо купатися в море. Море плюс 15, на вулиці плюс 18-20, але з-за вітру дуже паршиво насправді, бо пісок плюс вітер цей, і воно, ну, типа як дуже uncomfortable, коли пісок ріже так з допомогою вітра. Ну і зробив завдяки програмі, зробив презентацію, яку я, тобто я рутинну роботу не люблю дуже робити, і мені завдяки цьому навчанню, яке я проходжу, вдалося зробити презентацію, провести вебінар, тобто довести справу до кінця. І також маю потенційне партнерство. Сподіваюся, що все good буде. Ти дивишся це відео. Понял? <laughs> Вот. Які ліки від цього відчуття неповноцінності? Ріст оцей робити, продовжувати дії маленькими кроками із любові до себе. Тобто я обираю намір, да, що я хочу. Я хочу оцю точку. І я роблю малесенькі кроки, які мене наближають із любові до себе. Тобто, ну от, мій намір — це, по суті, є я. Да? І я йду до того, що я собі запланував, поставив. Через маленькі кроки з любові до себе. Це діє, це ріст складний, типа, для мене. Тобто оця ситуація, типу, поставить ціль і не злиться, там, я устав, я там хочу щось інше поробити, а дійти потихеньку, потихеньку. Коротше, да. Були на апельсиновій фермі ще. Апельсини ростуть, лимони, банани, лімончели, всякі, всякі види мандаринів, всякі всячині, коротше. І той апельсин, який можна прижати і пити просто. Крутий досвід. Це так, що в мене відбулося за тиждень. По верхушкам пробігся, розповів.
Дякую тобі, дякую собі, що я продовжую. Дякую, що я вчусь комунікувати. Це як виступ для мене, як практика виступу, до речі. І дякую тобі, що береш цінність. Дякую тобі за те, що ти можеш взяти цінність із інформації навколишньої. А я частинка цієї інформації.